Неформальна зустріч з мером. Франківські лідери учнівського самоврядування поспілкувались із очільником громади Русланом Марцінківим за чашкою чаю. Ця зустріч, зізнаються діти, була для них довгоочікувана.
Ми на неї чекали 3 роки, нам ніяк не вдалося цю зустріч організувати. Чай з мером. Цю ідею ми подали міському голові 3 роки тому на сесії міської ради. На засідання сесії міської ради ми подали цю ідею, і аж сьогодні, ці 3 роки остаточно пройшло, нам вдалося її реалізувати. Починаємо ми, відповідно, з мера, з голови нашого міста і заступників міського голови, депутатів, директорів департаментів, щоб старше покоління, показуючи власний приклад, розказали молоді про майбутнє, про свідомість, про лідерство.
Спілкування з очільником громади, кажуть діти, було цікавим та навіть надихаючим.
Було приємно послухати мера, таку успішну людину. Я дізналася для себе багато цікавого. Це для мене була така мотивація та поштовх робити щось краще і більше.
Зустріч дуже чудова, я дуже щаслива, що я маю таку нагоду було зустрітися з мером. Очікувала я, що буде трохи нудніше, а так все вийшло дуже весело, дуже класно, емоційно. Мені дуже сподобалося.
Дуже тішить, каже мер міста Руслан Марцінків, що діти мають багато ідей, думають про майбутнє України, її розвиток та хочуть робити проєкти.
Нарешті діти вчаться, і це саме основне. І діти мають можливість реалізуватися і спілкуватися. А напевно, ми всі сьогодні маємо брак такого спілкування живого. І ми давно підтримуємо наше дитяче самоврядування, тобто учнівське самоврядування. Маємо хороших лідерів, які дійсно сьогодні хочуть щось пізнати нове, хочуть створити, реалізувати проекти. І дуже важливо, що така зустріч відбулася.